Все, що треба, заходить, виставляє відео правильно, по якимсь певним алгоритмам, як це все працює, Де легко набирається це тисяча підписників, і нічого в цьому такого немає, це як накачати чуть-чуть в залі. От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацією в цих соцмережах копійку. ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті контент-хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь. виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот аккаунтів створювати, але просто от, спроб, своїх навіть, живих аккаунтів настворювати, рекламувати продукти і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube платить, Adidas, Nike, У них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах.